Добрий вечір всім. Ми з України. Слава Україні. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Геннадій Малиновський, тебе огромне привітання передаю. Приїхав Сергійко з праці. Ну, випустив, говорю. Випустив, говорю. Проти вітерка пішли. Говорю. Ну нічого, і то крила порозминають, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Чорта повиганяють.
Сьогодні вітерок слабенький, ну нічого, крила порозминають. Тройки так і немає, говорю. Касяна немає, говорю. І нема білого Віктора Миколаївича, говорю. Улю-лю-лю-лю. Ну, лучше тих, що немає, всі б на глазах я бачив, що їх месер позабирав, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Хватить, говорю. Десятка два ще осталось би. Та й, то й хорошо. Щоб, яка сказати, осталося такі качественні. Сьогодні яка вітерець маленький. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю. С рук не хотів кидати сьогодні, говорю. Я сейчас рук почти не кидаю, говорю, як ветерок є, а то що сейчас. Давайте крила разрабатывайте, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Сейчас покормлю. А, дружара охрана пришла моя, говорю. Молодец. Улю-лю-лю-лю.
Дивлюся, багато друзей, голубятників. Бивших не дивляться, на коментарі не пишуть. Ну, дорожка вам скатерть, говорю. Такі зайняті сидять усі, говорю. Так, білих раз, два, три, чотири тут, наверное, да? П'ять. Не голодні, не виганиш. Сьогодні вони мене получать баночку, говорю. Там всім, говорю, дякую, хто заходить на канал, хто ставить коментарі, говорю, чи ті подобайки, хто пише коментарі. Щиро вам дякую, говорю. Дай Бог вам удачі. Як бажаю здоров'я та бистрій би цей би вже перемоги, говорю, четвертий рік іде, говорю. Їздю на роботу, говорю, по тривогах, на що це зробиш, говорю. То некоторі, може, їх ждали, говорю, а я їх не ждав, говорю, отих тварей, говорю. Ну, да. А завтра вообще ветерка почти немає, ну, так. Улю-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 лю. Ще не, ще не всі поприлітали, наверное, да? Улю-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 лю. Хто почне бігати, тут в мене є два ті, що котрі бігають, говорю. Вітерков немає, їх позаносив, говорю. Вони навіть ще не прилетіли, говорю. Да, ще не всі, говорю. Вон ще гулю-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 лю.
Так, а що це прийшов? Він? Да, і, і ще цей, він мені не нравиться. <coughs> Нехай, нехай. Це в мене два голуба. У мене голубок є, за других голу- голубів, говорю. Парувати покуди не собираюся, говорю. Смоляних треба ще попарувати, говорю. Так, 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 так. Улю-лю-лю-лю-лю. Да. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Иди сюда, иди, иди сюда. Да, ще б так би тряхануть би раза два, щоб трошки само отсіялося. Улю-лю-лю-лю. Бояться підходить, да? Бояться підходить, говорю. Да, жирноваті, ну нічого. В суботу достану просор, на просо посадю тоже.